Вітаю, друзі! Слава Україні! За моєю спиною, бачите що? Я зараз спробую наблизити. Це вітрячки, повітряні млини. Зараз взагалі погода безвітряна, але вони крутяться і крутяться і крутяться триста шістдесят п'ять днів у році, двадцять чотири години на день, сім днів на тиждень. Ось подивіться, все всіяно ними. Це не гірська місцевість, це десь не поблизу моря, тут моря й близько жодного немає. Але, як бачимо, австріяки геть не дурні, і в них ставка зроблена не на атомну енергетику, не на ці жахливі теплоенергетичні станції, на які в нас виробляли, там, здається, під сорок відсотків всієї електроенергетики в країні, в нас виробляли ТЕЦ, які працюють на вуглі, на мазуті, на газі. Це все те, що купує Україна десь за кордоном. І від чого Україна залежна? А від вітру. Вітер завжди дмухає. Україна – це лісостепова країна, здебільшого. І навіть тут ви бачите, ну, це такий ландшафт. Ось це Австрія. Я спеціально приїхав сюди на велосипеді показати вам, друзі. Тут є такі і пагорби, є і такі ложбинки, якби ярочки. Скрізь все усіяно оцими вітряками. І вони не дурні. У Австрії ще шістдесят чи сімдесят відсотків електроенергії виробляється саме на вітрі, навіть не на сонячних панелях. Хоча тут, я вам скажу, друзі, набагато більш сонячна країна, ніж наша рідна і моя люба Україна, але Австрія, ну ніде правди діти, набагато більш сонячна країна. Тут же середземноморський клімат, і це відчувається у деяких містах, як в Бадені і в Лаксембурзі. Взагалі ростуть пальми вздовж доріг. От у нас ростуть тополі і акації вздовж доріг, а там у місті ростуть пальми. Так ось про що я хотів сказати. Нещодавно наш міністр енергетики сказав, що москвини знищили дев'яносто відсотків наших теплових електростанцій. Звісно, це жахливо, їм нема пробачення, це зрозуміло. Але все ж таки, друзі, немає худа без добра. Це такий тягар насправді був на шиї Україні, такий зашморг, що ви навіть не уявляєте. Україна щорічно вкидала, ну, здається, я колись читав статистику від семи до десяти мільярдів доларів на те, щоб ці ТЕЦ працювали, на те, щоб їх забезпечити мазутом, вугіллям, значить, газом і так далі. Тобто ми спалювали, ну, окрім того, що ми С О два викидаємо в атмосферу просто в шалених об'ємах, в шалених кількостях і псуємо самим собі життя. Це по-перше. По-друге, ми залежні. Ось зараз окупований Донбас, Волинське вугілля не справляється з цим вповні. Купували в якихось цих Роттердамах, ну ви всі це знаєте, ці мутні схеми, Роттердами плюс, власне, те саме донецьке вугілля. Добре, менше з тим, пробували купувати вугілля з ЮАР, закуповували газ. Ну, слухайте, навіщо все це? Ну, навіщо? Один такий вітряк, я колись читав, це Ботіївська. Зараз кацапи її захопили, Наш Ахметов, якого ми всі дуже не любимо, але який, тим не менше, вкладався також і в такі досить цікаві і потужні проекти. І ось одна Ботіївська вітрогенераторна електростанція, Ботіївська, на ній спочатку було щось тринадцять вітряків, здається, потім двадцять два. Вона виробляла електроенергії більше, ніж вся Каховська електростанція. От двадцять отаких вітряків електроенергії виробляли більше, ніж вся Каховка, сто п'ятдесят тисяч затоплених гектарів. Знищений Мірквут, шістдесят сел, шість із семи козацьких запорозьких січей. Оце це було принесене в жертву, хоча усе це легко компенсується двадцятьма отакими вітряками. В чому його переваги? Я вже давно казав, що сонце дуже добре, але, по-перше, знову ж таки, ви впираєтесь в брак літію, бо літій, який використовується для цих літій-іонних батарей, він теж не безкінечний, літія <laughs> у світі набагато менше, аніж нафти, насправді. Нафта є навіть в Україні. В Україні є і поклади літію, ви скажете, окей, це все дуже добре, але всі ці літій-іонові батареї, вони вигорають. Тобто вони щороку вони втрачають десь приблизно там п'ять-сім відсотків своєї потужності. Тобто, по-перше, вони вигоряють. По-друге, є сезонність. Взимку такі батареї, я розмовляв з людиною на Закарпатті, він собі сам встановив такі панелі вже давно. Ну, що він каже? Ну, взимку це десь приблизно, якщо буде чверть від того, що улітку, буде дуже добре. А Закарпаття дуже сонячний регіон, це майже такий, як Крим. Тобто там і виноградарство, ну, ті, хто бував у Закарпатті, знають. Це найсонячніші регіони України. Закарпаття, Крим, значить, наша Таврія, Херсонщина, найсонячніші регіони. Тобто вся Україна не витягує по кількості цих одиниць солярних. Так ось узимку, і там теж дуже теплі зими в Закарпатті, він казав, ну це чверть від сили, від того, що воно надає улітку. По-друге чи по-третє, є таке поняття день і ніч. Так, влітку день довший, але якщо візьмемо так п'ятдесят на п'ятдесят, дванадцять на дванадцять, тобто у вас взагалі ці панелі працюють лише дванадцять годин на добу. Але так само і вдень є ранок і є вечір. Тобто з цього ще відкидайте десь, ну, щонайменше третину, коли воно не працює на повну котушку. Тобто ефективність сонячних панелей явно переоцінена, а в нас дуже мало вітряків в Україні, зате повно, повнісінько сонячних панелей свого часу накліпали. А мали би кліпати вітряки. Задумайтеся, друзі, ну Австрія не сама ж дурна країна, Німеччина не сама дурна країна. Ну не потрібно вигадувати велосипед, та сядьте, ну як я на велосипед або на авто, ну, ну це ж не якийсь секрет Полішинеля, це не якась державна таємниця. Та проїдьте ви цією Австрією, та проїдьте Німеччиною, та проїдьте Розвинутою Європою, розвинутою, саме розвинутою. І подивіться, чого більше: сонячних панелей, чим вітряків. Вітряків набагато більше. Ну, ну, власне, сонячних я тут взагалі не бачу. Але вітряки на кожному кроці. Я зараз просто не в змозі поїхати. Отуди, якщо далі їхати, я там на машині їздив, може колись я вам і покажу. Все, геть, все в вітряках. І ви скажете, що вітряк, він мало виробляє енергії. Один вітряк, він може собою живити десять-п'ятнадцять тисяч населення. Я колись казав про адміністративно-територіальну реформу. Так ось, якщо усю країну нашу поділити на громади, на повіти, на краї, то в громаді має жити десь від семи до десяти тисяч людей. Так ось на одну таку громаду, одного такого вітряка буде цілком вистачати для того, щоб живити цілу цю громаду електроенергією безкоштовно двадцять чотири на сім. Коштує цей вітряк, колись читав я, смети по, по Ботіївській, там величезні взагалі-то вітряки, не такі маленькі, як тут. Він коштував щось від мільйона до півтора мільйона доларів. Це копійки. Це копійки. Подумайте, друзі, якщо в Україні наразі мешкає, наприклад, тридцять мільйонів людей, розділіть на десять тисяч людей в громаді, ви отримуєте три тисячі громад. Три тисячі громад, кожній громаді по одному такому вітряку за мільйон доларів. Це три мільярди доларів. Це три мільярди, і все енергетичне питання в країні вирішене. Я забув сказати, ви скажете, а промисловість? А тут повно заводів. Ви навіть не знаєте, ось там, придивіться, якщо ви бачите, це завод Кока-Коли. Це досить величенький завод Кока-Коли, який виробляє, значить, на пів Австрії Кока-Колу. Це, друзі, завод Кока-Коли в австрійському містечку Едельсгаль, чи якось так. Я так розумію, що це набагато більш практичний підхід. У кожній області України мати ось таке виробництво. Диверсифікація – це те, чого нам не вистачає. А ось те, про що я хотів побалакати. Ось бачите, стоять ці вітряки і крутяться. Отам я проїжджав завод бетону. Це ж Європа, це не так, як в нас, що стоїть село і там, я не знаю, ну, кілька сотень бабусь там копаються в городах. Ні, тут це, власне, не села, це містечка. Колись так мало б бути і в Україні, якби не ця дурнувата більшовицька індустріалізація та курс на знищення села і курс на збільшення міст, на індустріалізацію, на збільшення пролетаріату і так далі, то в Україні було б так само. Не було б цих дурнуватих міст по мільйону мешканців, ну не було б. Ви, ті, які подорожували Європою, прекрасно це знаєте і чудово розумієте, що у Європі такого нема. Вся Європа відсотків на вісімдесят живе в маленьких містечках, і це нормально. Так воно було б і в Україні. Ми знаємо, що дев'яносто відсотків людей в нас жили у селах, а в містах жило лише десять відсотків людей. Звісно, в Україні і були б, напевно, і зараз міста-мільйонники, але здебільшого люди би мешкали в маленьких містечках. Так ось в цих містечках тут У кожному стоїть якесь виробництво, якесь підприємство, щось кліпають, щось роблять. Я коли ще перший раз приїхав заробітчанином в Чехію, і мені були потрібні гумові капці. Оце звичайні гумові капці. І я їх купив, а ззаді написано Made in Czechia. То я зрозумів, що ось де собака порилась. Вони не завозять це з Китаю, а кліпають самі. Десь в якомусь селі стоїть завод, який робить ці гумові звичайні капці, а не везуть їх із Китаю. Добре, це вже тема для окремого іншого подальшого відео. А тут що я хотів сказати? Немає худа без добра. Так, звісно, це дуже погано, що в нас зруйнували ці ТЕЦ, теплові електростанції. Але якщо вже їх зруйнували, не треба їх відновлювати. Прошу, друзі, ну я не знаю, до кого стучаться, до кого звертатися. Ну, ну не треба, не треба цього робити. Ось що треба робити. От такі вітряки, щоб стояли в кожній громаді. У кожній громаді по одному такому вітряку. Пофарбувати їх в такий цікавий колір. Колись вся Україна була вкрита вітряками. Подивіться на Голландію, на Нідерланди. Це країна вітряків. Навіть зараз немає вітру. Ось я зараз помовчу, послухайте. Немає вітру, не шелохнеться. Ну взагалі немає вітру. Ось подивіться ці колосся. Не знаю, чим видно. Ось. Стоїть. Немає вітру, взагалі немає вітру. Але його підняли десь на скільки там, на двадцять чи на тридцять метрів, там якийсь вітерець іде. І його достатньо, щоб оця бандура крутилась двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять. Їй не потрібен газ, їй не потрібен мазут, їй не потрібне вугілля, їй не потрібні люди для обслуговування. Так, звісно, якесь там Т О проходить техобслуговування, але на ній ніхто не працює. Я можу під'їхати ще ближче, але зараз вже вечеріє, я буду повертатися додому, бо мені ще додому пердолити <laughs> чимало. Але я колись, можливо, під'їду, покажу. Там нічого немає. Там просто огорожа, воно стоїть і крутиться. Може раз на місяць, я не знаю, може раз на квартал приїжджає якесь там техобслуговування, щось там робить, я не знаю. Але взагалі-то там нікого немає. Воно просто жене електроенергію двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять. Трясця. Що вам ще потрібно? Це не коштує всі гроші світу. І це можна виробляти у нас. Не потрібен навіть літій. Ну невже ми не можемо поставити таку щоглу, на неї навертіти вентилятор, такий пропелер, і він буде крутити лопаті щоденно, щоденно виробляти електроенергію. І москвини, ви розумієте, одна справа в Україні вразити там тридцять-сорок теплоелектростанцій і знеструмити усю країну. А інша справа, якщо цих вітряків три тисячі, п'ять тисяч стоятиме по країні.
Ну, що можна зробити? Ну, по-перше, ще спробуй влучити, не так вже й легко. А по-друге, вартість ракети, яку вони запускають, ну, вона дорожча. Вона дорожча за мільйон доларів. Вона дорожча, аніж цей вітряк. Тобто навіть в такому сенсі це просто війна на виснаження економіки. Їм дорожче буде ці вітряки нищити, ніж нам їх збивати. Ну, і по-третє, це ж дуже легко, дуже легко заміняємо річ. Тобто встановити такий вітряк можна за місяць, ну, навіть за пару тижнів. Тобто ми маємо в наше виробництво постійно працювати, виготовлювати лопаті, виготовлювати ці щогли, встановити це, ну, це справа тижня, тижня. Навіть якщо в якійсь громаді перебили, значить, зруйнували цей вітряк, ну, слухайте, кинули кабель, все, знову є електроенергія, за тиждень, за два поставили нову щоглу, і далі воно крутиться. Ми будемо незнищенні. Така от децентралізація, яку почавши Гройсман, <laughs> дай йому Бог здоров'я при Порошенкові, це дуже добра річ, насправді дуже добра річ. Але децентралізація має піти набагато глибше, ніж просто якісь там адміністративні речі. І починати треба з енергетики. Громада, повіт, край. І перше завдання старости у громаді має бути забезпечення енергетичної незалежності громади, щоб громада була енергетично незалежна. Я вже мовчу про те, що в нас у селах люди досі топлять вуглем і дровами. Ви навіть не уявляєте, скільки це людиногодин, людиногодин просто на рік. Поколи дрова, завези дрова, попиляй дрова, принеси дрова, топи дровами і так далі. Тоді як це міг би стояти електрокотел, звичайний електрокотел, і опалювати, отак опалювати ціле приміщення. Ти його запрограмував, електрокотли коштують геть недорого, ми можемо виробляти їх самі. І ви позбавляєте людину щоденної якоїсь праці на те, щоб топити піч. Ну, узимку, маю на увазі, взимку. Ось і все. Ну, друзі, буде вже дуже задовго, буду повертатись, я ж кажу, вже вечоріє, а мені ще мінімум годинку їхати на велосипеді. Так ось, про що я хотів сказати. Не потрібно відновлювати ці теплоенергостанції, геть неоковирні, незрозумілі, бред сумасшедшого просто, які коптять атмосферу, які дають зайнятость абсолютно непотрібну людям, які могли б займатися чимось набагато більш корисним. Наша країна страждає на неефективність. Ви не можете їхати на велосипеді з квадратними колесами. Якщо вони квадратні, ви нікуди не поїдете. Країна вкрай неефективна наша. Ось в чому питання. Крім того, що в нас ще такий дурнуватий ось ворог, якби, з яким ми межуємо, ми ще й вкрай неефективні. Неефективні в усьому. І в електроенергетиці також. Ось така нам революція потрібна. Революція вітряків. Я вже про це давно колись казав.
Не працюй, воно працює, воно буде працювати за тебе. Зроби один раз, вклади гроші, а далі воно буде працювати на тебе. І я перший раз був тут е, сім років тому, і ці вітряки стояли. Ці вітряки вже тоді стояли, я ще тут тоді не жив. І вже вони виглядали не як їх тільки поставили, а вже було таке відчуття, що вони вже стояли там, знаєте, добренькі десяток років, може і більше. Я вам скажу, що вони ще простоять і десять, і двадцять, і тридцять років, бо там немає чому ламатися. Ну, немає чому ламатися. Можливо, якісь там механізми змащують, можливо, щось там замінюють, я не знаю, може і лопаті колись замінюють, це зрозуміло. Але у порівнянні з ТЕЦ, ну це, це дармова електроенергія, просто дармова. Вона у вас під носом, під ногами, а головне, вона зробить Україну абсолютно енергетично незалежною державою. Потрібно в Україні зберегти АЕС, це зрозуміло, атомна електроенергетика, це зрозуміло, а решта взагалі відмовитись від будь-чого, окрім вітрових, ну і гідро, вони вже є, вони існують. Ті світлові, які там наліпили сонячні, хай також будуть. Але вже їм не треба давати якоїсь преференції, яка була в нас в Україні. Їх було набагато простіше ввести в експлуатацію, набагато легше оформити документацію тощо. І тому їх ліпачили на кожному кроці. А насправді оце в сто раз крутіше і в сто раз вигідніше, і в сто раз доречніше, ніж сонячні оці панелі. І ми можемо це зробити, друзі. Потрібно, щоб був запит у суспільства, потрібно, щоб хтось доніс нашим можновладцям нарешті, ну невже ж вони ніяк не можуть второпати, вони ж з Європи не викисали свого часу. Вони їздили, переїздили, відпочивали, катались, були на всяких симпозіумах. Ну, треба бути сліпим, щоб це не побачити. Ну, слухай, ти перетинаєш кордони з Австрією, ці вітряки просто тобі кидаються в очі. Знову зараз я вам їх покажу. Їх дуже багато. І вони тягнуться, тягнуться, і за тією горочкою, за цією вони також тягнуться. Їх просто тут не видно. Отам далі, якщо їхати, воно все в цих вітряках. Усе. Неначе безкоштовний вічний двигун. І генерується вічна електроенергія. Допоки стоятиме земля, дмухатиме вітер, бо є різниця, є е, різниця тиску в атмосфері, дмухатиме вітер, допоки стоятиме земля. Це безкінечна енергія. Ну, допоки ми існуватимемо, існуватиме земля, то дмухатиме вітер. Не використовувати вітер, ну це найдурніше, що взагалі може бути в світі. Значить, викапувати вугілля, забруднювати атмосферу, платити шалені кошти, замість того, щоб використовувати те, що лежить під ногами, те, що безкоштовне, і те, що буде дуже довго слугувати, десятки років, не як сонячні панелі. Це буде слугувати довгі десятки років і крутити вам не лише влітку і не лише вдень, а цілий день, і вночі, і взимку, і восени, і навесні. Влітку, ну будь-коли, будь-коли, вночі і вдень, ну будь-коли. Все, друзі, всі бувайте, далі буде.